Привіт, друзі! Я хочу вам розказати про новий курс, який я буду створювати і так само вести. Це називається курс для регресологів, це є для бувших життів. То якщо ви колись, наприклад, думали попробувати, але то не тільки хотіли попробувати, але хотіли навчитися, як брати когось у бувше життя, я згідний вас навчити. Я є гіпнотерапевт, який спеціалізується у цій сфері. Так само я закінчив курс Dolores Cannon, і то я є рівень один Quantum Healing Hypnosis Technique спеціаліст. Але я не хочу тільки зосередитися на ці способи регресології. Я хочу, щоб ви мали навіть і глибше знання регресології. То ми будемо вчити не тільки оцю систему регресології, але інших регресологів, щоб ви, наприклад, могли брати людей у бувше життя. Коли я взяв мій перший рівень регресології Dolores Cannon, то вони тільки навчили нас, наприклад, як брати людину у цей бувший час. Я послухав, наприклад, двадцять, двадцять один курсів, і це вони навчили просто як мати гіпнотичний такий голос, брати людей до цього рівня, співпрацювати з ними і виходити із регресії, як все це працює. Але цей курс буде набагато глибший, ніж це. Ми плануємо, наприклад, навчити вас декілька метод брати у регресію. Ви навчитеся, як працювати з вашим гіпнотичним голосом, що робити, як сунути людину від одного місця до другого. І так само навчитися, наприклад, чому оце життя показується, як говорити до вашого підсвідомого стану. Цей курс планується бути, це не є дуже такий довгий курс. Я планую, наприклад, щоб курс був близько, це буде двадцять такий годинний курс, то це буде, наприклад, п'ятеро занять, що ви мали, і ви навчитеся дуже швидко, як допомагати, як співпрацювати із іншими студентами, то ви будете мати практику брати інших студентів у їхнє бувше життя, витягувати їх з бувше життя і відчувати, наприклад, що це значить. Плюс в моєму курсі є це, що я маю дуже багато практики, я вам поможу, ви зрозумієте, як це працюється, і так само я буду інші навички і вам розширювати, щоб ви це знали. Я недавно вів духовну, курс духовної регресії, я зауважив, що багато моїх, сказати правду, не, не був жодний студент, який мав курс та знання бувшої регресії, і це потрібно, якщо ми займаємося у духовній регресії. То мати курс бувшої життів і регресології, це дозволяє вам цей початковий рівень, щоб ви почали працювати з людьми. Ви так само будете знати, як це робиться, ви за цим з практикою можете тоді, наприклад, получати гроші за таке і само покривати кошти цього навчання. Я планую, що курс буде коштувати п'ятсот доларів, це буде Американських доларів за оці двадцять годин інструкції, які ми будемо вести. Ви получите інформації, так само переклади, scripts, які вживаються для цього. Ви будете мати можливість розширити ваші знання. І це є хороший початок, якщо ви зацікавлені працювати в цій галузі духовної регресії, як навчитися людей ставити у їхнє бувше життя. То тут є дуже багато плюсів цього курсу. Я зауважив, що, наприклад, коли я взяв цей курс, я цей курс брав, я заплатив понад тисячу двісті доларів першого рівня, наприклад, оцей Q H H T курс, але це тільки були відео. Я не мав можливість, наприклад, навчитися, як це робити, не мав можливість спілкуватися з вчителем, запитання задавати. Якщо щось не входило, то тяжко мені було зрозуміти, як це має бути правильно зроблено. То мати цей доступ до мене, доступ до цих ресурсів, щоб ви могли працювати в цій галузі і розширити ваше знання. І тоді, якщо ви забажаєте більше у цьому спеціалізуватися, я дуже радо би співпрацював з вами для розширення вашої знання у гіпнотерапії, чи у духовній регресії, чи рейкі, чи якісь інші галузі, які я вчу. То прошу, я планував, наприклад, вже почати цей курс до кінця місяця. Якщо ви зацікавлені, то пишіть на мій імейл, запишіть, напишіть, що ви зацікавлені взяти цей курс, і ми, коли зберемо групу, швиденько можемо почати її утілувати і давати вам знання, як це робити. Курс не буде включати так, щоб ви самі піднялися до духовної регресії, це трошки інакше, це буде більше курс для людей, які хочуть бути регресологами, хочуть навчитися, як це робиться, які способи, які знання в цьому потрібні, і знання гіпнотерапії, медитації, що поможе їм зрозуміти і увійти у цей стан, де ви можете легко взяти клієнта у їхнє бувше життя і при, привести назад до, до теперішнього часу, його, їхнього усвідомленого часу. То дякую за е, ваше, вашу увагу. Запишіться, напишіть мені е, імейл на мій імейл, який показується, і дякую за те, що послухали. До побачення.